Привіт! В цьому відео я поділюся своїм чесним відгуком на фотоепілятор від Philips Lumea 9900. Я ним користуюся вже 2 місяці і сьогодні розкажу вам, чи він дійсно працює, які результати і що мене здивувало найбільше. Взагалі, що це за пристрій? Philips Lumea 9900 – це домашній фотоепілятор, який працює за технологіями IPL, тобто імпульсне світло. Ця модель, що в мене, має декілька насадок для обличчя. Ось така основна насадка і остання насадка для пахв і бікіні. В комплекті йшла ще косметичка, сам фотоепілятор, зарядний пристрій. Користуватися ним дуже просто, все інтуїтивно зрозуміло. Також у цієї моделі є функція Smart Skin, яка допомагає визначити, який рівень спалаху вам потрібний для вашого типу шкіри. Всього їх 5. Один найслабший, а п'ятий найсильніший. Мені, наприклад, на всіх зонах функція Smart Skin рекомендувала п'ятий рівень. На ньому я і роблю. Також, щоб отримати результат, потрібно дотримуватися графіку. З цим дуже допомагає додаток від Philips. Він там розраховує графік і можна поставити нагадування, і на телефоні вам нагадає там за день, в той же день, коли треба робити процедуру. Ну що ж, переходимо до мого досвіду. Як я вже казала, я користуюся ним 2 місяці, роблю процедури раз на 2 тижні, як і рекомендується, і працюю з 3 зонами – це пахви, бікіні та ноги. Як думаєте, на якій частині тіла в мене найбільший ефект? Це пахви. Там волосся майже немає, на одній пахві там 3 волосинки залишилося, а на іншій, ну, штучок 5-6, <laughs> мені здається. Потім бікіні і в останню чергу ноги. Я пояснюю це тим, що на ногах в мене волосся найсвітліше, таке найсіріше, тому там і менш всього помітний результат. Коли я побачила перший результат, це було вже з першої процедури. Я цього не очікувала, хоча до цього я відвідала 3 сеанси лазерної епіляції. І тому я думаю, що це якось повпливало, і воно там лазерна епіляція якось додав до неї фотоепілятор, і тому результат я побачила вже з першої процедури. Взагалі, я фотоепілятором повністю задоволена, це дуже спрощує життя, тому якщо у вас волосся темне, я його б рекомендувала, тому що Ефект дійсно помітний. Я до використання фотоепілятора користувалася бритвою, і для того, щоб у мене була гладенька прям шкіра, мені потрібно було бритися кожен день, а то й двічі на день. Ну, для того, щоб була, да, от ідеальна гладкість. З фотоепілятором рази бриття значно скоротилися. І, ну, звичайно, шкіра, вона дуже приємна, немає цих хороших волосків. Особливо це помітно на зоні бікіні, тому що коли бриєш, то там, ну, от, гладенько, все чистенько, немає цього запалення, подразнення, як зазвичай після бритви. Давайте перейдемо до плюсів та мінусів. Перший плюс – це те, що це вдома, зручно, не треба їхати в салон. Деякі люди соромляться, наприклад, да, в інтимних зонах робити лазерну епіляцію, наприклад. А тут ти сам все можеш зробити. Також це безболісна процедура для мене, тому що я знаю, що деякі люди кажуть, що відчувають неприємні відчуття. Хоча я роблю на п'ятому режимі, на самому найсильнішому, я прям майже нічого не відчуваю, таке от тепло. Буває інколи, коли я там, наприклад, уже третю зону роблю, він сильно нагрівається і от тоді трошечки стає неприємно. Я його виключаю на якийсь час, він відпочиває, і потім я вже продовжую процедуру. Ну і ще один плюс – це те, що результат вже після декількох процедур. У мене навіть з першої процедури, хоча я думаю, що це більше виключення. Які ж мінуси? Це, звичайно, довготривала процедура, треба виділити час на ноги, бікіні, пахви. Це в мене десь займає годину, півтори, щоб детально проробити всі зони, тому що від цього дуже залежить результат. В програмі там багато уроків, як правильно користуватися фотоепілятором, щоб був максимальний результат, щоб не пропускати великі ділянки. Також ще один із мінусів – це те, що повний результат, він не так швидко приходить, та? Тому що я якби користуюсь 2 місяці, і в мене ще волосся не зникло повноцінно. Хоча мені здається, що немає жодної процедури, щоб отак от раз і все, і волосся все пропало. <laughs> Ну, це там депіляція, і через 2 тижні знову воно з'являється, тому мені здається, що можливо це й не мінус взагалі. Також ще один із мінусів – це багато протипоказів. Я знаю вагітність, цукровий діабет, і там великий список, тому ознайомтеся з ним перед покупкою обов'язково. І останнє – це те, що не всім типам шкіри і типам волосся він підходить, тому що сіде волосся він не бере, дуже світле, руде, здається. Давайте перейдемо до висновку. Мені здається, що для домашнього використання фотоепілятор від Philips – це ідеальний варіант. Я залишилася ним повністю задоволена.
Головне — терпіння, регулярність і трошечки самоорганізації. І так він 100% дасть результат, якщо у вас волосся <laughs> не світле, не руде і не сіде. Обов'язково буду ним користуватися ще, можливо, зніму в майбутньому відео про результат. А ви, якщо вам було корисно, ставте лайки, пишіть коментарі. Це моє перше відео на YouTube, і тому я трошечки, можливо, хвилювалася, але я старалася все отак от розподілити, щоб все було зрозуміло і цікаво. Тому пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім. Всім пока!